Привіт! Сьогодні ви в мене в ванні. Будемо з вами знімати осінній макіяж. Давно я вже не робила, півроку точно, таких відео, тому вирішила, що треба повертатись. Зараз я потрішки почала повертати в своє життя макіяж, повертати б'юті-тематику трошки. І поки я буду фарбуватись, поговоримо з вами про останні події на Херсонщині. Думаю, вам буде дуже цікаво, тому що мені є що розповісти. І спочатку ми з вами нанесемо який-небудь консилер. Я не буду показувати всі марки, якими я користуюсь, тому що деякі в мене марки, ті, які ще не покинули російський ринок, але це були подарунки, тому я не хочу просто так викидувати продукт, який ще є. Тим паче, що зараз я не в змозі прямо повністю змінити свою косметичку, а це були подарунки, і поки що користуюсь ними, але показувати відео і розповідати, що саме я беру, не буду, тільки українські бренди. Просто замаскуємо трошки синці під очима і нанесу на верхнє віко як таку базу під тіні, щоб вони краще лягали, тому що без бази тіні не дуже працюють, як на мене. Взагалі, я тою палеткою, якою зараз буду користуватись, не дуже задоволена. Купувала її за великі гроші, думала, що то оригінал. Оригінал, але зараз я щось вже не впевнена після того, як покористувалася і побачила пігментацію і як вони взагалі працюють. Так я собі, якщо це оригінал, то не раджу її купувати. Що ж, малюємо з вами очі. Ось така е, палеточка Naked. Е, той, хто добре розуміється, будь ласка, напишіть мені, чи це оригінал, чи ні, тому що я дуже незадоволена якістю цих тіней взагалі. І якщо ви знаєте достовірну інформацію, чи покинули вони російський ринок чи ні, то теж буду вам дуже вдячна, тому що я пробивала, ніби як вони не працюють на Росії, тільки за кордоном можна якось замовити там через посередників. Тому, якщо ви володієте цією інформацією, будь ласка, напишіть, чи можна її далі показувати мені в відео, чи ні, тому що я намагаюсь відсторонюватись від всіх брендів, які не покинули ринок Росії. Тож почнемо наш макіяж. Спочатку я візьму ось такий молочний відтінок і нанесу повністю на все око.
Для того, щоб надалі краще вони між собою схоплювались, тушувались, і макіяж був більш таким обережним. Потім я візьму ось такий світло-коричневий колір, ось таку скошену кисточку, і промалюю таке як заглиблення в складку віка, для того, щоб зробити більш глибоким погляд і придати макіяжу такої більш теплинки. Щодо ситуації на Херсонщині, я вам обіцяла, що трошки розповім те, що знаю. Зараз проходять ці ж недореферендуми, по-іншому я сказати не можу, тому що це реально недореферендуми. Те, що мені розповідали, вони ходять просто по хатах і приходять і такі: ми вже і бюлетні принесли, тільки, будь ласка, проголосуйте, а позаду них стоять люди з автоматами. І скажіть, будь ласка, це нормальний референдум, який має бути, типу, чесним і питати саме е, справжню думку своїх виборців? Де ж ваша чесність? Де ж ваш чесний референдум, як ви заявляєте? Людей просто, тих, що не згодні, тих, що якось висловлюють свою думку проти, забирають в машини і вивозять. Ніхто не знає, що з ними далі, але я впевнена, що далі з ними все не дуже добре, знаючи їхні підходи, знаючи те, як вони все роблять, то я більш ніж впевнена, що з людьми там коїться щось страшне. Взяла ось таку е, кість бочоночок і темно-коричневий колір, зробила е, затемнення в уголку, в кутку ока. І знову беру той світлий коричневий колір і трошечки розтушовую оцей темно-коричневий, аби додати заглиблення оку і зробити більш обережний макіяж. Трошки, бачите, насипалось, я візьму ось таку кісточку, яка мені не дуже подобається, я не користуюсь виключно в таких цілях десь щось підтерти. Далі візьму плоську якусь кісточку і нанесу такі якісь або ось ці, або ось ці, не знаю, які краще під цей макіяж будуть. Напевно, Світло-коричневі такі блискітки нанесу, аби додати оку трошки так блиску. Сьогодні мені захотілося прям якийсь такий в коричневих тонах зробити макіяж. Ем, далі по Херсону. Повертаємось до херсонської теми. Ем, на роботі в моїх батьків почали теж викрадати людей. Вони зараз майже не користуються телефонами, вони їх прячуть, тому що приходять на роботу, перевіряють телефони і вже трьох людей просто кудись вивезли, невідомо, що з ними, невідомо, як з ними. Це дуже страшно. Просто перевіряли телефони і щось їм в телефонах тих не сподобалось, чи якісь картинки були, чи, можливо, вони з кимось переписувались, або були в якомусь чаті по типу «Типічний Херсон», або щось таке. І просто зразу ж забрали і кудись вивезли. Куди, як, ніхто не знає. Тому батьки зараз не користуються на роботі телефонами, вони виключають їх і ховають. Як ви бачите, ситуація все краще і краще. Росія прям допомагає нам, прям спасає. Тому я просто неймовірно зла на те, що зараз відбувається, і дуже зла на себе, що, знаєте, нічим не можу ніяк допомогти і вплинути на то все. Але принаймні те, що я розповідаю про це на відео, я думаю, хоч принаймні розгласку цьому я дам. Я просто, знаєте, слухаю батьків, і в мене волоси дибки, коли просто посеред вулиці людей викрадають, бо якоби там хтось комусь сказав, що вони за Україну або допомагають якось нашим воїнам, хоча люди взагалі просто собі живуть. Да, можливо, вони підтримують Україну, але прям активно вони про це ніде не повідомляли, ніяких активностей вони не ведуть, а просто взяли і викрали, і все. Людей дуже сильно катують. Ем, можливо, ви чули про Юру Бірзова, це один з таких моїх, можна сказати, знайомих, я з ним спілкувалася особисто ще до війни. І те, що він розповідав в своєму інтерв'ю, я лишу, напевно, вам силочку на його інтерв'ю, якщо знайду, як там в рашистських полонах, і інтерв'ю його дружини, яка просто пішки ходила і його шукала, то просто ти слухаєш і плачеш. Це, звичайно, було вже давненько, але зараз ситуація тільки погіршується, і відносини до людей тільки погіршуються. Якщо вони за оцей свій референдум приходять з автоматами просто додому до тебе і давайте голосуйте, то, але, наскільки я розумію, то наші люди намагаються як тільки можуть уникати, ховаються, тікають, не відкривають двері.
Хоча б, слава Богу, поки що двері не виламлюють і не заходять до людей так от прям нагло в будинки. Ну, принаймні, поки що таких випадків я не чула. Ось так, беремо тональний тон Patricia Ledo і будемо з вами вже займатися обличчям. Я наношу ось так на руку, беру спонжик. До речі, цей спонжик, що в мене зараз, я кращого спонжика не пам'ятаю. У мене, здається, взагалі кращого, ніж цей, не було. Настільки тонко наносить, і він реально, знаєте, не забирає продукт на себе, а повністю його віддає, що мені дуже-дуже подобається. Бо зазвичай спонжики грішать тим, що вони просто вбирають в себе продукт і не віддають його на обличчя. І що в тебе була тоналка, що в тебе її. О, я трошки собі напаскудила тоналкою. Будемо це зараз виправляти. Ось така коротенька інформація про Херсон. Те, що я знаю, якби з провірених істочників, те, що я не від себе придумала. Бо я вам казала, що десь хтось сказав, я таке не хочу розказувати на своєму каналі, бо такої інформації дуже-дуже багато. Там чули, там перечули і тому подібне. Я хочу ділитись тільки провіреною інформацією, тому я частенько беру такі паузи, якщо я... Тут погано розташувалася. Якщо я в чомусь не впевнена, не знаю на сто відсотків істочник цієї інформації, або чи правдива вона чи ні, то я або перепитую у вас, або не ділюсь такою інформацією, або попереджаю, що я в цьому не впевнена. Так, тон ми з вами нанесли, тепер пудрочка. В мене це ось така від Ламель. Це український бренд, якщо не помиляюсь. Ну, або принаймні він не працює на Росії. Я просто ось так спонжиком, тим, що додається з пудрочкою, проходжусь по містах, які в мене занадто блистять. І просто так трішечки матую. Ось так. Зараз ми з вами ще додамо рум'яшки, додамо е, туш на ріснички, брови і, в принципі, це весь мій макіяж. Так, ріснички я намалювала без вас. Брови буду оформлювати таким от помадкою олівцем від ел сі еф.
Не дуже в нього зручна кісточка, ось це, тому я вимкнусь так, ось так краще вам показати. Мені вона не дуже зручна, тому я на пару хвилин зникну, нафарбую брови і повернусь. Так, без вас я нафарбувала брови і додала трішки рум'яшків. Зараз візьмемо хайлайтер. Обожнюю хайлайтер, тому що навіть якщо в тебе такий мінімалістичний макіяж, але додала трошки хайлайтеру, і вже в тебе обличчя виглядає більш таким, погляд виразніший, більш відпочивший. Трішки так цяточку на носик, на галочку губи. І я прям цією кісточкою ось так, знаю, що такою кісточкою ніби як не варто це робити, але мені зручно просто ось так трішки додати блиску. Покладу на місце. І намалюємо губи ось такою теж коричневою помадою. Все в нас в таких коричневих з вами відтінках. Губи намалюю і повернусь. Ось такий макіяж в мене отримався. Поближче можете роздивитись. Ніби виглядає непогано, не дуже ярко, але більш-менш так вже, знаєте, не чисте лице без нічого. Ось такі були новини про Херсон, ось такий макіяж у нас отримався. Будь ласка, підтримуйте херсонців, підтримуйте Херсон. Ем, якщо володієте якоюсь інформацією, розповсюджуйте її, тільки будьте дуже обережні, аби це не зашкодило ні вам, ні вашій родині, тому що, розповідаючи про Херсон, я дуже хвилюю за своїх батьків, які там. Сподіваюсь, з ними все буде добре, не дивлячись на те, що я розповідаю все, що там відбувається. Ось, але мовчати я не можу, тому що ми маємо говорити, ми маємо розповідати правду людям. Будуть у вас декілька підсказочок зверху. Я хочу записати декілька відео. Будь ласка, проголосуйте, яке саме відео вам більше хочеться подивитись в наступних випусках, тому проголосуйте, будь ласка, буде віконечко. Також лишу вам підсказочку на якесь відео з моїх попередніх макіяжів, щоб ви могли порівняти, як я фарбувалась раніше, як фарбуюсь зараз. Теж лишіть, лишіть, будь ласка, вашу думку, як змінився мій макіяж, став краще, гірше. Можливо, вам взагалі не подобається так, як я фарбуюсь, це нормально. Теж буду чекати вашу думку і, будь ласочка, ставте ваші сердечки, це дуже важливо, тому люблю вас, цілую і пока-пока.